Держава планує збільшити пенсійний вік, а також є зміни щодо порядку призначення пенсій. Зараз хочемо розповісти детально про ці зміни і зміни, які плануються державою внести. Щодо пенсійного віку, було внесено законопроект, який регулює питання щодо збільшення пенсійного віку для всіх категорій громадян з 60 до 61, а також внес пропоновані зміни щодо зниження пенсійного віку для жінок, які виховують дітей до 6 років. Що пенсійний фонд хоче цим зробити? Для осіб, які планують виходи на пенсії, пенсійний хоче збільшити пенсійний вік, але поетапно. Тобто кожного року збільшуючи відповідний рік на один місяць. Тобто за 12 років пенсійний фонд хоче збільшити пенсійний вік з 60 до 61. Тим самим він це пояснює тим, що буде економія відповідних бюджетного асигнування щодо призначення пенсій і таке інше. Щодо зменшення пенсійного віку. Тому тут пенсійний фонд пропонує зменшити пенсійний вік для жінок, які виховують дитину до 6-річного віку. Тобто за одну дитину пенсійний хоче зменшити пенсійний вік на півроку. Чим це слугує і чи вигідно, чи не вигідно цей законопроект для держави і для відповідного пенсіонера? Для держави, звичайно, вигідно, тому що він буде економити кошти, тому що людина буде пізніше виходити на пенсію. Для пенсіонера. З однієї сторони, підвищення пенсійного віку, звичайно, для пенсіонера це не добре, тому що потрібно буде працювати ще і досягти відповідного віку, щоб вийти на цю пенсію. Для жінок, якщо розібратися детально, то в принципі він нічого не змінює. Якщо пенсійний вік збільшать, то для того, щоб вийти на пенсію зі зниженням пенсійного віку, за одну дитину жінці необхідно буде досягнути 60,5 років. За дві дитини 60 і за три дитини вже 59,5. Однак є норма в законодавстві, яка говорить про те, що жінки, які народили, виховали більше 5 дітей, то вони мають право виходити на пенсію і в 50 років. Тому чи актуальні ці зміни і чи вони будуть внесені, ще питання. Будемо слідкувати за відповідними новинами і вас проінформуємо, якщо такий законопроект буде прийнято в першому та вже в другому читанні. Щодо змін, які відбулися в пенсійному законодавстві, це були внесені зміни у порядок призначення пенсії, тобто порядок 22.1. Що це за зміни? Ми говорили про це детально і у минулих відео, а також хочемо наголосити. Це стосується тих пенсіонерів, які працювали в країнах СНД. Пенсійний фонд вніс зміни і говорив про те, що у добровільному порядку він зможе зараховувати стаж у країнах СНД до 1991 року. Просто треба написати заяву додатково про те, що ви не отримуєте пенсію від органів пенсійного фонду країн СНД. Росія, Білорусь, Казахстан, Узбекистан і такі інші країни. І таким чином пенсійний фонд призначив вам пенсію добровільно і зарахує стаж до 1991 року.
У нас були консультації з такого питання, де ми людям рекомендували, якщо вони отримали відмову, і відмові так і написалося, пенсію не призначать тільки через те, що цю заяву не подали до пенсійного фонду. Тому, якщо ви або ваші близькі стикнулися з такою ситуацією, не зволікайте, це питання можна вирішити у добровільному порядку. Якщо ж ви стикнулися з проблемою, коли вам пенсійний фонд не зараховує стаж вже після 1991 року, наприклад, ви працювали в Росії, там, Білорусі, інших країнах СНД, таким чином вже вам пенсійний фонд не буде зараховувати цей стаж, говорячи про те, що Україна вийшла з угоди про пенсійне забезпечення з країнами СНД, і таким чином вони не можуть підтвердити ваш стаж в країнах СНД. Однак на сьогоднішній день є актуальна судова практика, яка говорить про те, що відповідний стаж після 991 року також можна зарахувати до страхового стажу, чим саме і призначити пенсію, і здійснити відповідний перерахунок. Тому, якщо ви стикнулися з такою проблемою, що вам відмовляють у призначенні пенсії, звертайтесь за номером, що бачите на екрані, та залишайте заявку в описі під цим відео. Наші спеціалісти нададуть вам юридичну консультацію та правничу допомогу щодо вирішення того чи іншого питання у пенсійному законодавстві. Також не забудьте підписатися на канал Мережа права, щоб слідкувати за актуальними новинами та змінами, які стосуються пенсії та пенсійного законодавства. Дякую за увагу, всього найкращого.